Стародавнє місто, місто-легенда. Кожен будинок, кожен камінець бруківки приховує в собі таємниці історії, і лише деякі з них місто розповіло своїм мешканцям. Верхній Zamok – велична споруда, де і в наші дні панує дух середньовіччя. Могутні стіни і вежі замку зберігають спогади про витоки багатьох політичних подій литовсько-польської доби, політичне та приватне життя тогочасної знаті. Через браму воротньої вежі проходили литовський князь Любарт Гедимінович, його наступник князь Вітовт, князь Ягайло, Свидригайло, римський імператор Сигізмунд та багато інших представників тогочасної європейської еліти. Історія замку налічує шістсот років. Ще у тисяча триста сороковому — тисяча триста вісімдесят четвертих роках князь Любарт розпочав будівництво фортеці. Однак повністю задум був втілений лише у тисяча чотириста тридцятому — тисяча п'ятсот сорок других роках, за часів панування князя Свидригайла. Незважаючи на те, що будівництво здійснювалося за єдиним задумом, ще й сьогодні можна прослідкувати, як готика змінюється пануючим на той час у Європі Ренесансом. Окрім воротньої вежі, на сторожі замку стоять Стирова та Владича, які ще з давніх часів символізують місто Острів. Сьогодні у баштах розміщено музейні експозиції, що знайомлять відвідувачів з різновидами старовинних дзвонів, зброєю та будівельною керамікою минулих віків. Посеред замку був розташований палац, який, власне, і був осередком політичного життя князівства. На жаль, зараз залишки палацу знаходяться під землею. Також у замку розміщувався кафедральний собор Іоанна Богослова, що мав велике релігійне значення. Церква стала усипальницею князя Lubarta та інших волинських князів. Подих часом залишив нам лише підземну частину церкви, однак оздоблення пам'ятки збереглося досить добре. Зведено на нелегальній студії Волинця Ярослава.
Ярик Компані, дві тисячі п'ятий рік.